Волинь – унікальний регіон. Тут знаходиться найглибше озеро в Україні Світязь, тисячі гектарів лісів, сотні річок та десятки підприємств. Але головне багатство краю – це люди. Волиньгаз цінує кожного з понад 1300 спеціалістів компанії. Наші працівники сумлінно виконують свою роботу та посилено працюють від початку війни, аби тримати енергетичний фронт. 34 газовики нині служать у ЗСУ. Конкурс «Кращі серед нас» заснували минулого року. На підприємстві відзначають професійних і відповідальних фахівців, які віддані газовій справі, старанно та якісно виконують свою роботу. Конкурсна комісія визначає по одному переможцю в кожному відділенні компанії. За 10 років роботи в компанії Володимир проїхав майже півмільйона кілометрів доріг. Робота водія одночасно і його хобі. Чоловік мріє, щоб троє його онуків швидше підросли, аби навчити їх керувати автівкою та розділити своє захоплення з ними. Роману подобається працювати з молодими фахівцями і ділитися з ними своїм 20-річним досвідом роботи. Нині двоє газовиків з Турійська служать у ЗСУ. Тож нові спеціалісти, які приходять на заміну, вчаться обстежувати газопроводи саме з Романом. Руслан може зварювати підземні газопроводи під тиском, не зупиняючи газопостачання населенню. У Ковельському відділенні лише він має найвищий шостий розряд електрозварника.
З початку війни ми не тільки продовжували працювати, але й допомагали ЗСУ. Зварювали ми противотанкові їжаки і віддали ми їх військовим.
Валерій продовжив сімейну газову династію. Його мама все життя трудилась бухгалтером у Волиньгазі. Це надихнуло чоловіка обрати газову сферу та працювати зварювальником. Цікавиться роботою на підприємстві критичної інфраструктури та підтримує його дружина. Часто на роботі в татка бувають і дві донечки-красуні. За 15 років роботи у компанії Ольга пам'ятає імена кожного із 4,5 тисяч споживачів своєї дільниці. Любов до газової сфери їй передалась від батька, який 30 років працював слюсарем аварійно-диспетчерської служби. Ольга має відповіді на всі газові питання споживачів та може розповісти практично все про роботу мережі та лічильника газу. Саме з таких окремих доль працівників формується портрет Волиньгазу. Газовики виконують найважливішу місію на енергетичному фронті, забезпечують безперебійне та безаварійне газопостачання споживачам у Волинській області. Тому підприємства продовжують працювати, виготовляють продукти харчування, товари першої необхідності, деталі до авто. Власники малого та середнього бізнесу забезпечують робочі місця та сплачують податки. Кожен, виконуючи відповідально свою роботу на власному робочому місці, перемагає на своєму робочому фронті. Разом ми переможемо.